Привіт-привіт! Сьогодні понеділок, новий старт, новий тиждень у різдвяних стартах від Вікторії. Отже, хочу почати із таких прекрасних ниточок Drops Air. І перший проект, який з них буде створений, це буде в'язати моя доцюня Настя. Вона буде в'язати собі джемпер. Ці ниточки, як прийшли, ми, знаєте, довго їх спочатку роздивлялися, <laughs> трогали ось які вони класні, м'якенькі, вони дійсно як повітря. Ниточка зроблена така, знаєте, як в вигляді джгутика. Не джгутика, а в вигляді такого шнурочка. Здається, що вона всередині пустотіла. В'язати джемпер вона буде із цієї пряжі, я думаю, ну так, попередньо смугастик такий буде. І тут чотири кольори. Це такий трав'яний, але він не однотонний. Це такий білий, кремовий, мабуть. Це такий світло-салатовий. І це, і це ось такий, ось такий рожевий. Бачите, я сьогодні знімаю не на телефон, а на камеру. Побачимо, як вийде сьогодні якість відео. Ось. Тому, е, значить, вже зв'язаний зразочок. Ось так він виглядає лицевою гладдю. І е, зв'язаний він спицями номер п'ять, так як і заявлено це на ниточках. Мені подобається, як виглядає полотно. Воно таке в міру тонке і в міру розпушене. Ось. Вийде такий пухлячок, пухнастик, вийде такий пухнастик, якраз насолоджуватися в зимовий час. Що ж на другому тижні в'язатиму я? У мене це також буде джемпер лопапейса. Я замовила ось такі ниточки. Це Drops Merino Extra Fine. Це сто відсотків меринос. Вони дуже м'якенькі, дуже прекрасні. Ось. І е, лопапейсу я буду візеруночок вив'язувати ось такими ниточками, бобінними ниточками. Десь приблизно в п'ять складень будуть ці ниточки. І вони десь по товщині тоді приблизно як ось цей Drops Merino. Це такий червоний колір, він такий червоно-ягідний. Ось це також сто відсотків меринос.
Ось, і я думаю, що е, таке поєднання кольорів буде досить гарно. Я буду в'язати таку простеньку лопапейсу, не з дуже таким складним візеруночком. Ось так як це вона перша моя в моєму житті. Ось тому спробуємо, що вийде. Таких моточків, значить, дропс у мене шість. Ну, а цих меріно достатньо для, а ось цих ягідних достатньо для вив'язування візерунку. Щодо ось цих сіреньких, то сумніваюся, що мені вистачить шість моточків. Ну, тоді прийдеться дозамовляти, якщо що. Ось такий наш початок другого тижня. Всі посилання на відео для дівчаток, від дівчаток будуть внизу під цим відео. Заходьте, дивіться. Ми із Донею також собі склали такий список всіх учасниць і відмічаємо, хто що зв'язав, і відмічаємо, чи написали коментар, поставили вподобайку. Ось. Ну, поки що на цьому все. До зустрічі! Добрий вечір, наші українські в'язалочки! Вітаю вас на тижні стартів. Сьогодні другий етап. Неділя, вечір. І тут запалила такі свічки. Знаєте, вони скоріше не для того, щоб краще світло було, а бачите, виконані в такій вигляді шишечок і такі, такі для прикраси, які створюють нам трошечки настрою. Отже, неділя минула дуже швидко, так як і для всіх. Ми викроювали собі час для того, щоб в'язати. Не завжди це вдавалося, але ми носа, звичайно, не опускали. Ось. І дещо нав'язали. Нагадую, що я в'язала лопалейсу. І хвилинку зараз покажу вам її. Ось так вона виглядає. Я в'яжу по такому, таку найпростішу, скажімо так, лопалейсу. Тут такі будуть листочки. Ось. Єдине, що один ряд я тільки вив'язала листочки, а буде ще один ряд, і на цьому ось жакард завершується. Далі просто йде лицьова гладь. Ось нічого такого складного немає, хоча я лопалейсу в'язала, верніше жакардовий узор в'язала до цього один раз в молодості глибокій, майже в дитинстві. Ось, тому Це для мене, звичайно, що як нове. Ось. Тут я вив'язала резинку один на один, єдине, що лицьові були скошені, так, чи як це правильно сказати, в'язала не за передню стінку, а за задню, і вони були ніби такі навскоси. Це я зробила для того, що ось ця моя пряжа, якою я в'яжу, Drops, не пам'ятаю, як точно там називається, десь на початку відео було сказано. Вона, як виявилось, досить добре тягнеться. І ось резинка, подивіться, горловина, вона зовсім невеличка, хоча вона дуже добре на мене лягає. Е, і єдине, що досить таки високо вийшла горловина. Ось, але я думаю, це нічого страшного немає, бо я хотіла, щоб викот на горло був не дуже глибокий. Взагалі не глибокий. Ось, і дивіться, бачите, за рахунок того, що я взяла червоний меринос, і він трошечки тонший, ніж ось оцей меринос сірий, то візерунок виглядає, ніби він намальований. На відео це взагалі дуже добре видно. Ой, тут мій живіт, я стою. Ніби намальований такими тоненькими рисочками. Ось. Тут, звичайно, на горі трохи стягнуто в мене вийшло. А тут, де нитка мінялася частіше, якось більш мені більше подобається, більш краще. Ну, ось такі мої просування за другий тиждень. Ось, що у моєї доні. Зараз покажу. Ось, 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 дивіться, які в неї. Ось так. І ви подивіться, який в неї пухнастик. Це якесь чудо. <laughs> Він такий пухнастий, такий смугастий. Просто класно. Це оця Air пряжа. Дуже вона класно в'яжеться, лягає, подивіться, дуже так швидко просування йде, в принципі, швидко. Що вийшло? Вийшло так, що тут внизу резиночка два на два, темно-зеленого такого кольору, він такий трав'яний, ніби трошечки неодно, неоднорідний колір. Потім світло-салатова рожева смужечка, ну і далі ви бачите, тут ще трошки молочної смужечки. Ось, і він, бачите, жодна смужка тут не повторюється, і ширина, і чергування. І в цьому весь і, скажімо так, вся ідея цього джемпера. Значить, в'язалося по колу. Він такий, бачите, буде широкуватий досить, такий трендовий. Ось, потім вона зробила тут підрізи, завернула петлі, так, під руку, і це пішло просування переду. Тут вже помітила собі горловину і буде вив'язувати собі Викот горловини. Ну і спинка ось тут поки що чекає свого продовження. Так, ось. Ось такі просування були у нас цього тижня. Ну і спойлер невеличкий, ми майже не почали вив'язувати ці вироби, поки не завершили попередній свій тиждень, тому що, наприклад, мені потрібні були саме спиці того номеру, яким я в'язала свою шапку. Ось, ну, ви її побачите вже в готовому виробі, в готовому вигляді у нашому відео про фініші. Ми знову викладаємо це відео досить пізно, неділя пізно ввечері, ось, але підемо з завтрашнього ранку дивитися на всіх, хто також зняв другий тиждень наших різдвяних стартів. Дякую всім за участь у цьому проєкті, бо це дуже цікаво дивитися, в кого що. Ось. І до нових зустрічей. Па-па!